Хай, я MUA July, декор на фоні натякає, що пора прощатися з цим сезоном, а я ваш головний осінній гарбузик покажу все те, що мене радувало протягом останніх трьох місяців. Минулого року я прогавила свічку від Zara Home з запахом соленої карамелі, тож цього року, як тільки вона вступила в продаж, я взяла і то великий об'єм. Тут сімсот грам, показую коробку, тому що вона також виглядає чудесно, її можна навіть комусь подарувати. Mm, mm. Навіть коробка має цей аромат. Як тільки я розпаковувала пакуночок від Zara, я відчувала цей аромат, навіть не запаливши свічку. Таке враження, ніби в цій коробці величезна лакшерна цукерка. Сама свічка виглядає ось так, вона досить велика. Я сумнівалася, який діаметр брати, десять чи п'ятнадцять сантиметрів, зупинилася на більшому. Тримаю її і зверху, і знизу, тому що ця кришка може легко злетіти, тут немає ніякої резинки. І я переживаю, щоб вона в мене не розбилася. Ой, цей аромат! Я вже її запалювала багато разів і можу сказати стопроцентно, вона заповнює всю кімнату ароматом. Я би навіть сказала всю квартиру. Аромат випічки, соленої карамелі, це їстівний аромат, але в той же час є такі нотки, ніби це справді аромат для дому. Я не уявляю, як я раніше проводила вечори без цієї свічки. І, звичайно, це відео не обійдеться без цієї свічки. Я хочу відчувати цей аромат просто постійно. Це фаворит, який зі мною піде у зиму. Отам їй і місце. Переходимо до косметичних фаворитів. Їх всіх я зібрала у косметичку від Saie. Для мене це цілий косметичний кейс. Як же багато продуктів сюди вміщається. Вона надзвичайно зручна, щоб з нею подорожувати. Вона легко миється, вона прекрасно виглядає. Спочатку її випускали як лімітку, наскільки я розумію, вона досі лімітка, але вони такими партіями пускають на офіційний сайт ці косметички. Також нещодавно я бачила в інстаграмі, бренд показував івент, де кожному блогеру подарили косметичку, і там ще всередині було наповнення з косметикою Saie. Тому я думаю, якщо постійно перевіряти сайт, то можна її ще зловити. Як же я її напакувала? Буду діставати все по черзі, як в мене лежить, і найбільша баночка – це спрей від Victoria's Secret. Він взагалі-то мав би пахнути грейпфрутом, але я вже неодноразово говорила, що для мене це істинний мандариново-ванільний аромат. Ідеальний на холодну пору року. І хоча він пахне мандаринами, але це не дуже їстівні мандарини, там є благородні нотки парфуму. І хоча серія Pink призначена для більш молодого покоління, мені здається, цей аромат він сподобається всім, якщо ви любите цитрусові. Добавила цей аромат у Project Pan, я його вже ось так використала, впевнена, що я використаю за цей зимовий період його повністю.
Якщо ви хочете слідкувати за моїм Project Pan, то ласкаво прошу у TikTok. Якщо ми вже заговорили за аромати, то покажу ще парфуми від Yves Saint Laurent. По-перше, флакон – це просто мільйон з десяти. По-друге, аромат. Я відчуваю його як дуже благородний для такої впевненої в собі жінки. І зазвичай я використовую його на вечір, але осінь стає тим періодом, коли я його використовую як щоденну поливашку. Тут тридцять мілілітрів, в мене залишилося одна третя, і я думаю, що як він закінчиться, я собі куплю рефіл і буду сюди заливати парфуми. Це не якась там інтенс-версія чи щось таке, але мені вистачає одного-двох пшиків, щоб я відчувала цей аромат на собі. Ну, не можу я не згадати про батер для тіла від Sol de Janeiro з п'ятдесят дев'ятим номером. Неймовірно класно зволожував і тримався аромат довго на тілі. І навіть коли він закінчився, я все рівно відчуваю цей аромат. Показувала у пустих баночках. Також використовувала спрей з цим ароматом, використала ось тільки, це досить мало, але він досить стійкий. На відміну від Victoria's Secret, якою я користуюся багато-багато років, я купляю різні спреї і часто їх використовую кожного дня. Ось ці спреї від Sol de Janeiro, вони мають в собі запах спирту, буквально декілька секунд, але все рівно це трішки знімає бали. У мене є багато спреїв від Sol de Janeiro, і я можу сказати, що все-таки формулу я люблю більше від Victoria's Secret, але аромати тут не перевершені. Аромати в кремах тримаються на тілі набагато довше, принаймні на мені, ніж аромати в спреях, але спреї набагато краще тримаються на одязі. Тому я любила використовувати крем, а потім ще на одяг попшикати п'ятдесят дев'ятим спреєм. Це також ванільний аромат, ванільне морозиво. Нещодавно в Telegram мені дівчинка писала, що цей крем став для неї розчаруванням. Для мене це було якийсь такий шок, і я почала в неї розпитуватися, і виявляється, вона просто понюхала тестер. І я можу сказати, що я була абсолютно такою самою, я не розуміла хайпу від Sol de Janeiro, я казала, що це даремна трата грошей, що ці всі креми, вони смердять, і, знаєте, вони справді смердять, якщо це затухший тестер, в якому розвивається вже нове біологічне життя. Я би ніколи самостійно не купила Sol de Janeiro, якби не Cult Beauty, вони мені прислали в гудібегу якусь маленьку мініатюру шістдесят другого кремчику від Sol de Janeiro, їхнього найпопулярнішого, і там сталася любов. Це те, що говорили в TikTok, запах солодкої булочки, соленої карамелі. Я це все відчула і почала пробувати нові аромати. Тому моя рекомендація все-таки спробувати закриту якусь баночку, або в кого вже цей крем є, можливо, вашої подруги, або купити мініатюрочку в байерів, часто вони перепродаються, щоби спробувати саме ось це оригінальне відчуття, цей оригінальний аромат, тому що тестери підводять. Декоративочка, тональний крем від Chanel, це безумовно мій фаворит. На каналі ви можете подивитися мої перші враження. Має легесеньку текстуру, вона не западає в пори, зволожує, Він не підкреслює сухість на обличчі, що особливо мені актуально, коли я використовую ретинол. Звичайно, він має свої недоліки, і я знаю, що він не всім сподобається. Я порівнювала його також з тоном від Giorgio Armani, відео ви можете подивитися у моєму TikTok, там я детальніше всі нюанси проговорила, але загалом він ідеальний для мене, зараз він на мені, він сяючий, якщо ви хочете більш матове покриття, потрібно його припудрити, він середньо криючий, о! Я люблю цей флакончик як всередині, так і зовні. А стосовно цього косметичного засобу, я впевнена, що він сподобається всім. Це досить голосна заява, я намагаюся так широко на широкий загал словами не кидатися, тому ви уявляєте, наскільки я в ньому впевнена. Шикарний бронзер від Yves Saint Laurent. В ньому все ідеально, починаючи від пакування, яке мене ні разу не підвело. Я нагадаю, він у мене з весни, але активно я почала ним користуватися саме восени. Про дизайн тут ще треба щось казати, я навіть не знаю, можливо, хтось не бачить тієї краси. За цих півроку з ним нічого не сталося, золотко на логотипі тримається, шкіра не поцарапалась, хоча вона часто в косметичці з іншими продуктами. І навіть чорний софт-тач не так швидко вимазується і легко доглядається, зовсім не такий, як у Нарс. У мене він у відтінку нуль два і всередині він виглядає також як мистецтво. Я ним користуюся кожного дня і логотип, ось це тиснення, тримається досі. Так як я робила сьогодні макіяж фаворитами, цей бронзер також на мені. Коли він тільки мені прийшов, я не знала, що від нього очікувати, тому перший раз, коли я ним користувалася, я припудрила обличчя, взяла пензлик, в якому багато повітря, такий нещільно набитий, щоб між ворсинками було багато простору, щоб легко набиралося і не поставити собі часом пляму. І я так акуратно набираю, переношу на обличчя і дивлюся, хм, маловато, вже далі сміливіше. І вже зараз за півроку я просто беру будь-який пензлик, я не припудрююся і на жирний тон від Chanel просто ось так беру і наношу пензликом. І абсолютно ніяких плям, абсолютно ніяких проблем ні разу в мене не було з цим бронзером. Відтінок неймовірний, гарний, дійсно засмаглий, немає червоного теракотового пігменту, але водночас немає і жовтизни. Цей відтінок просто ідеальний. Звичайно, там є малесенькі-малесенькі блискітки, які допомагають вам при розтушовці, але на обличчі їх не видно. Якщо ви навіть будете спілкуватися з людиною, вона не помітить ці блискітки на вашому обличчі. Це вже треба включати спишку або дуже жорстке світло, і тоді, можливо, Можливо, якимось мікроскопом ви і побачите ці блискітки. Але основна їхня мета – це допомагати вам його розтушовувати. Я не перестану хвалити цей бронзер, це новенький запуск дві тисячі двадцять четвертого року, і це, безумовно, фаворит не тільки цієї осені, але й цілого року. Але ви не подумайте, в мене тут не тільки люксова косметика, також є бюджет. І бюджетними фаворитами стали засоби від Eveline. У мене є ціле відео про Eveline. Якщо ви хочете знати мою думку про інші засоби цього бренду, то перейдіть на те відео, там цілий величезний огляд. В моїх фаворитах за цю осінь маска для губ, яку я вже, на жаль, закінчила. Я досить швидко її використала, тому що використовувала кожного дня перед макіяжем, на ніч. Я втирала її в кутикулу, деколи, коли тріскались мої лікті, я і на лікті наносила цю маску. Це шикарна маска, яка також має свою красиву коробочку, вона добре зволожує і нічим не гірша від Laneige. І коричнева туш, про яку я зараз буду так само довго розповідати, як і про бронзер Yves Saint Laurent, тому що це мій безумовний фаворит. Це абсолютний мій фаворит. По-перше, у неї силіконова щіточка, я люблю силіконові щіточки, вона трошки жорстка. Тому, коли ви малюєте очі, звертайте увагу на те, щоб не попасти в неї око або на слизову, тому що це може бути трішки і навіть дуже неприємно. Також я часто роблю макіяж в машині на пасажирському місці, і коли машина тормозить, то тут треба бути також акуратними, тому що щоб не попасти в око цією щіточкою, бо вона досить тверда. Але в основному сам колір і навіть ця щіточка за рахунок своєї твердості, вона супер прочесує вії, вона їх подовжує, і сам відтінок, ну, нереальна красота. Він так підкреслює гарно голубі, зелені очі, по контрастності цей відтінок мені підходить. Він виразний, можливо, навіть настільки, наскільки і чорна туш, але все рівно я цю різницю помічаю. Це став мій такий фаворит, що я тільки нею користуюся, тільки до неї тянеться рука. І вона досить довго в мене живе. Коли я ще робила огляд на Eveline, і з того часу я її закрила, потім я вже почала її використовувати кожного дня, коли я її розпробувала. Півтора місяця я її вже використовую, вона не збирається закінчуватись. Буду добивати її до самого фінішу, поки вона в мене остаточно не засохне. Мені дуже, дуже складно знайти туші, які би не обсипалися, а ця туш, до речі, тримається навіть під снігом і абсолютно ніяк не тече, не осипається, хоча вона не заявлена як водостійка. Тут абсолютно немає такого. Тут просто написано збільшуюча об'єм і подовжуюча туш. Все. В принципі, вона це і робить. Все, що можна хотіти від туші, я знайшла в ній. Це серія Varieté, і я взагалі не пробувала туші від Eveline. Знала, що просто багато дівчаток її люблять. А коли попробувала, я тепер також, я тепер також з цими фанатами тушей Eveline. Ось саме коричнева версія мене підкорила.
Взагалі з тушами у мене така ситуація завжди була, що ну, туш та й туш. Це був не мій найулюбленіший продукт, але все ж я продовжувала ним користуватися кожного дня. Цього року я знайшла стільки класних тушей. От коли я зроблю відео фаворити року, там буде цілий список класних тушей, які ви можете спробувати, і якась точно має вам сподобатись. І в цьому сезоні я не обмежуся тушю від Eveline, також покажу люксову туш від Chantecaille. Я її вже закінчила, тут ну, вона вже погано малює і вона досить швидко в мене закінчилась, чесно кажучи. Два місяці ця мініатюрка в мене прожила. Мені не подобається те, що осипається її напилення. Воно не пристає до рук, але воно просто неохайно виглядає. Але сама щіточка супер! Це не силіконова щіточка, і щоб мені догодити щіточкою, щіточкою, а не силіконом, ну це треба постаратися. І Chantecaille справді постаралася. І над формулою також. Ну, це, звичайно, така чорна туш, але це хороша люксова туш. Вона справді вартує своїх грошей. І я заохочувала її хоча б десь спробувати. Таку мініатюрку, наприклад, як в мене. Її можна купити і на офіційному сайті. Chantecaille нам пропонували двадцять п'ять відсотків знижку на Чорну п'ятницю. Я нею користувалася також кожного дня, але коли вона засохла, я перейшла на Varieté. Але можу сказати, що Varieté виграє от навіть по ціні. Ну скільки коштує ця туш? А скільки коштує навіть ця мініатюра туші? Ну, різна категорія, різний сегмент, я би їх навіть не порівнювала. Мені подобається дві, на даний момент Eveline трішки більше. Для макіяжу очей я використовувала палітру від Charlotte Tilbury, вона називається Exaggereyes Bigger Brighter Eyes Filter. Неймовірна палітра, яка в постійній колекції, ви її можете купити в легкому доступі. Я її додала у осінню косметичку, і коли я показую ось ці макіяжі, знаєте, з косметичкою сезону на літо, на осінь вже є такі відео на каналі, я справді користуюся цими продуктами кожного дня. Ця палітра була новенька, і під кінець сезону в цьому рефілі величезна яма, кожен рефіл взагалі поюзаний, ось цей вже затерся, тому що я постійно пальцем його використовую, але він продовжує, ну це спаркл, він має замилюватися, тому що ви набираєте його пальцями, на пальці залишається жир і він замилюється. Він все рівно добре набирається і переноситься на повіко. Зараз ця палітра також на мені, зі мною, вона прекрасно сяє під жорстким світлом, особливо ось цей спаркл. Якщо ви зробите макіяж, наприклад, в ресторан, в театр з цією палітрою, де таке приглушене і в той же час жорстке світло, ви будете сяяти, ви будете зірочкою. Кожен раз, кожен день я використовувала легкий шимер, а коли мені вже хочеться сяяти на всі сто відсотків, я використовувала спаркл. Ось цей фіолетово-бежево-коричневий, який називається Divine, він Він, він неймовірний, він прекрасно затемнює кутик повіки, ним можна і стрілочку намалювати. Ну що ще потрібно від палітри, я навіть не уявляю. І ось цей світлий, він здається білий, шампанський, але насправді, коли ви дивитесь на нього вживу, ви бачите нотки і рожевого. Ну, це багаті кольори, тому що вони не типові, вони не плоскі, там можна перерахувати декілька відтінків кольорів. І це неймовірна палітра, яку я дуже люблю. Ця палітра не новинка, вона вже багато років на ринку. І уявляєте, наскільки вона класна, що стільки років вона тримається у продажу і бренд її не знімає. Я впевнена, що багато-багато дівчат і візажистів перекуповують цю палітру постійно. В цьому сезоні не тільки коричнева косметичка від Saie мені прийшла, а також коричнева косметичка від Cult Beauty. Сама косметичка – це також мій фаворит, вона дуже приємна, вона вмістка, сюди всередину я зібрала косметичні запаси. Все-таки я стараюся використати один продукт, а потім вже переходити до нового. І наповнення цієї косметички, тому що я ж купляла цілий набор, пам'ятаєте, ми рахували, вигідно, невигідно, я була в захваті від наповнення, я і залишилась, але не всі, не всі засоби я спробувала з цього наповнення, але ті, що спробувала, вау! Конкретно я говорю про ось цю вмивашку від Tata Harper. Для мене це був взагалі бренд No Name, я не знала його, він не популярний, подивіться на цей зелений колір. Ніколи би не подумала, що саме таким відтінком зеленого можна зробити люксовий продукт. Але насправді повний розмір, він прекрасно виглядає, там люксова банка, і коштує така баночка сто євро. Це дуже багато. Це дуже-дуже багато за таку штучку. Це вмивашка. Фактично це вмивашка, яка всередині має частинки скрабуючі, вони жорсткі. Чомусь мені воно нагадує, знаєте, абрикосовий пілінг від Чиста лінія, тільки супер luxury, супер luxury варіант. Пахне цей засіб неймовірно цитрусовими, я люблю цитрусові аромати, особливо в зимовий період, коли мені не вистачає вітаміну С, напевно. Якщо бути точним, то пахне він грейпфрутом. Тут кора верби. Вона багата на саліцилову кислоту, яка відповідно буде регулювати ваш себум на обличчі. Хоча цей засіб можна не тільки жирній шкірі, можна і нормальній, і сухій. Я пробую користуватися ним лише два рази на тиждень, тому що це все-таки скрабуючий засіб. Бренд каже, можна використовувати і ранок, і на вечір, і кожного дня. Ну, для мене це too much, тому що шкіра в мене суха. Тільки два рази на тиждень я нею користуюсь. Коли ви наносите, ви відчуваєте себе ніби як в спа. Це дуже приємно, коли я виставляла пост про цю штучку в Telegram, казала, що мені сподобалося. І дівчата писали свої відгуки, тому що багато хто купив ту косметичку.
І ні одного, ні одного негативного відгуку. Звичайно, сто євро я не буду витрачати на повний розмір, але цією мініатюрою я буду користуватися до останньої капельки. І ще одна мініатюра, яка мене просто шокувала, це олійка від K вісімнадцять. Надзвичайно дорогий бренд, який говорить, що в них там супер-пупер технології і так далі, і так далі. Ну, від олійки для волосся я очікую рівно нуль, рівно нічого, тому що ми, жодна ще олійка для волосся, якщо ми не говоримо про саме прикореневі олії, знаєте, там для росту волосся, а от саме такі декоративні, які ви мажете на кінчики, жодна ще олійка мені не давала якогось класного ефекту. І ось ця манюнічка, це просто вау. По-перше, вона абсолютно не липка, ви наносите її на шкіру, на руки, коли розтираєте, потім наносите її на волосся, і вона навіть в шкіру рук вбирається, і потім ви з легкістю можете взяти і пензлики для макіяжу, і телефон, вам не потрібно йти мити руки, як це буває від інших олійок. У неї прекрасний трав'яний аромат, ну і в неї неймовірний результат. Неймовірний результат. Вона дійсно робить сяюче волосся. Я подивлюся, наскільки мені вистачить цієї мініатюри, десять мілілітрів, і, можливо, я підзбираю на повний розмір з часом. У мене просто є ще одна олійка від Davines, її також треба якби закінчувати, але від цієї я в захваті. На даний момент у мене є чотири помади на магніті і три в моєму списку фаворитів за осінь. Помада номер раз. Westman Atelier з шикарним пакуванням. Я вже обговорила супер малесенькі навіть детальки, з яким підійшли Westman Atelier до цього пакування, до цього дизайну і до неймовірного відтінку. Відтінок справді унікальний, формула чудова. Що я маю на увазі під унікальний відтінок? Це те, що можна використовувати цю помаду в різних призначеннях. Можна її нанести, безумовно, як помаду на губи, можна її нанести в якості тіней на повіки, вона прекрасно працює завдяки цій формулі, вона тримається на повіках. Просто додаю її сюди, не на все повіко, щоб вона там не скрутилася, а просто щоб дала відтінок. І також її можна використовувати як рум'яни. І завдяки цьому унікальному відтінку можна обійтися і навіть без скульптора, без бронзера. В принципі, мені цієї корекції було достатньо. Плюс ще аромат шоколадний, приємний, формула. Вона спочатку така зволожуюча, комфортна, потім вона підсихає, стає більш матовою, прекрасно тримається, довго тримається. Ой, ну, що про неї говорити? Це неймовірний колір, неймовірний відтінок, і я насолоджувалася абсолютно кожного разу, коли її використовувала.
Наступна помада від Лізи Елдрідж, вона вже йде в зволожуючій формулі, неймовірний коричневий відтінок, який можна нашарувати від легкого напіввуального коричневого, який не має в собі ні теплинки, ні занадто холодний, щоб не підходити теплим дівчаткам. Він абсолютно універсальний, якщо ви шукаєте класну коричневу помаду, то це вона. Відтінок називається Meet Me in Berlin, прекрасне золоте пакування, яке гарно виглядає в косметичці, на косметичному столі, пальці не залишаються, не брудниться ця помада, комфортна, легко її поновлювати впродовж дня. Ну, знаєте, життя така штука, що коли ви думаєте, що ви граєте в карти, виявляється, ми граємо в шахи і мій кінь наступає. Ця помада від бренду Isamaya мені також прийшла в косметичці від Cult Beauty. Я би ніколи в житті сама не купила помаду з таким пакуванням. По-друге, я би ніколи в житті не купила помаду з таким виглядом. Це і блискітки, і коричневий колір, і воно якось не дуже апетитно виглядало мені на свотчах, на промо-фотографіях, ну і плюс цей кінь з червоним оком. Я не знаю, він, звичайно, виглядає як мистецтво, але це більше виглядає не так люксово, як би я хотіла, не так мінімалістично, трохи too much для мого внутрішнього естета. Але ця помада, вона зараз на мені, напівпрозора. Ці блискітки, мало того, що вони сяють неймовірно, вони не царапають губи, тому що блискітки часто навіть в люксових помадах, наприклад, в Charlotte Tilbury, царапають губи. При нанесенні ви відчуваєте пісочок. З цією помадою такого абсолютно немає. Відтінок коричневий змішаний разом з червонувато-рожевий, глибокий, цікавий, неординарний. Помада зволожує губи. Її можна нанести тоненько, вона тоді швидко вбереться в губи і залише пігмент і блискітки. Вау! І якби я спробувала цю помаду раніше, я би точно її ввела в підбірку топ п'ять осінніх помад. Відео є на каналі, там також топові помади на осінь. Але ось цих три – це мої істинні фаворити, до яких тянулася рука і які я використовувала, ну, мало не щодня. Я ось так дивлюся, в мене все коричневе. Одна косметичка коричнева, друга косметичка коричнева, помади, всі три коричневі. Туш в мене коричнева, бронзер, палітра від Charlotte Tilbury, свічка, мій одяг і макіяж в загальному. Взагалі, цього року ж популярний оцей бургунді колір, такий вишневий, і я була не впевнена, що він мені підійде, що в мене якось буде тягнутися рука до таких відтінків, і я купила просто лонг в ейч енд ем, я вділа його два рази, і після того я знову передівалася в коричневі відтінки, бо так мені комфортно. У цьому сезоні здійснилася моя маленька мрія, я вдосконалила свій догляд за обличчям, а саме я додала масаж за допомогою такого медведика від Foreo. По-перше, мені дуже подобається процес, подобається ось це легке пощіпування токове, коли ви водите по лобі, у вас ніби На голові навіть волосся шевелиться, це приємно, це нагадує масаж такою штукою для голови. За ним легко доглядати, просто помити милом і все. Я спочатку думала просто антисептиком пшикати, але добре, що я подивилася інструкцію, і там написано, що не можна його очищати спиртовими розчинами, тільки милом. І що він, ну, якби воду не проникне, і все з ним буде окей. Ну і так і стається, в принципі. Разом з цією штучкою я використовувала сироватку від Celimax, вона йде з ніацинамідом, вона абсолютно не має запаху, вона липка і вона проводить ток. Тому що якщо ви включите цю штучку, прикладете до руки, ви току не відчуєте, має бути провідник. Мені подобається ця сироватка за рахунок того, що немає в ній запаху. Відповідно, вона сподобається тим людям, які не люблять аромати в косметиці, особливо в доглядовій. Також у ній є ніацинамід, це хороший компонент, який доповнить вашу рутину. Якщо на ніч ви використовуєте ретинол, то на ранок така сироватка – це супер. Також вона липка і вона прекрасно лягає під макіяж, тобто під тональний крем, навіть такий вибагливий, як Chanel. Минула сироватка з ніацинамідом, яка так прекрасно тримала макіяж, це від Glow Recipe. Все далі ніацинамід – це вже такий, ну, це досить проблематичний компонент, який може скручуватися і не давати макіяжу лягати. З цією сироваткою таких проблем немає. Відповідно, мене в ній все влаштовує, особливо ця баночка жовта, така сонячна, яскрава. Те, що треба зранку, дати якийсь поштовх енергії у вигляді масажу з улюбленою сироваткою. Купити її можна на Косібелі. Продовжимо мою коричневу обсесію. Я в T K Maxx знайшла ідеальну, ідеальну кепку. Я не могла знайти її декілька років, все щось було не те і все було не так. І тут я буквально іду і так думаю, ай, поміряю. І міряю, і вона ідеальна. Ось так вона виглядає, мені дуже подобається. І її колір коричневий, і те, що вона така велветова. Майже кожного дня з нею, коли в мене жирна голова, і не хочеться, знаєте, показувати це суспільству, просто накинути кепку і піти такий стильний no-name. І ще один головний убір, який я купила вже у Манго разом з пальтом. Ой, класне пальто я все-таки собі вибрала, мені подобається, воно таке ніжне, світле, все мені в ньому пасує. І також в останній момент я знайшла, я в один день купила ось цю кепку і ось цю штучку. Є такі трішки ретро-вайби від неї, є вайби трішки Емілі в Парижі, не знаю чому, а ніби і Руслан Багінський, не знаю, мені подобається. Вона не дуже тепла, вона абсолютно не прикриває вуха, але як стильний аксесуар, особливо під пальто, Клас. Забрала я з фону головного гарбузика, він такий тяжкий. Це чавунна ємкість, я знайшла її у T K Maxx, вона підходить і на індукцію, і в духовку. М'ясо смачно виходить, картошечка, навіть просто кришка дуже тяжка. На штауб я не готова витрачатися, і там гарбузики чисто білі, а ця така молочного кольору, і це справді окраса осінньої кухні. Але дуже тяжка. В осінній період я повернулася до масажу шкіри голови, любила зі скрабами, любила з олійками, тому що літом якось було зажарко і я не мала часу, у мене таке забігане життя було влітку. А осінню нарешті я виділила час, щоб зробити. По-перше, це приємно, масаж голови, а по-друге, кровообіг отут починає бігати взад-вперед, кров прилинає до цибулинок, волосся краще росте або принаймні не випадає. Якщо вже я тримаю напій у руках, це означає, що наше відео підійшло до завершення, і це також мій фаворит, ця чашка від українського бренду Lebet. Знаєте, якою б я радісною і натхненною не була осінню, все рівно попереду у нас довга і холодна зима, тож буду розважатись і розважати вас. Попереду нас чекає розпаковка з Чорної п'ятниці, багато косметики, тест новинок косметики. М-м, дочекайтесь і залишайтесь зі мною. Я тільки що робила собі каву, дивилася у вікно, а там падає сніг. Зима уже тут.